Колись їх було багато. Тепер їх залишилося всього декілька. Мисливці, винищувачі мерзоти цього світу, відьмаки, створені для того, аби вбивати. Один із них – легенда. Той, кого звуть Білим Вовком, Геральт з Рівії.
Ми знов зустрілися, відьмаче.
Ваше імператорське величносте.
Вона повернулась, Геральте, після стількох років.
Впевнені, що це вона?
Так. І вона у небезпеці. Кажуть, на неї полює дикий гін. Ти повинен її знайти.
А коли я її знайду, що тоді?
Я дам їй те, чого вона заслуговує.
Ми знову зустрілися, вовче. Я прийшов по ту, про яку було пророцтво. Усі твої рішення принесуть спустошення. Кожен твій вибір приведе до більшого зла.